Вітаю на каналі Голос Класиків. Мене звати Антон. Запрошую вас поринутися в чергову цікаву історію. Особисто мені вона дуже сподобалась, дуже зворушлива історія. Сподіваюсь, так само сподобається і вам. Гарного прослуховування.
Серце Олександра стискалося кожного разу, коли він дивився на свою донечку, семирічну Даринку. Її очі, сповнені дитячої безпосередності та світла, нагадували йому про Марію, його покійну дружину. Уже 3 роки, як Марії не стало, і Олександр, батько-одинак, самотужки виховував Даринку. Було непросто. Кожна дрібниця від приготування сніданку до заплітання кісок перетворювалася на випробування, щоразу нагадуючи про порожнечу, яка оселилася в їхньому домі. Особливо зараз, коли Даринка готувалася до свого першого шкільного дня. Цей день, такий важливий для будь-якої дитини, для Олександра був подвійним викликом. Він відчував не лише радість за доньку, але й гострий біль від усвідомлення, що Марії немає поруч, щоб розділити цей момент, підтримати його, посміхнутися Даринці. «Тату, ну подивись, яка гарна сукня!» – радісно щебетала Даринка, крутячись перед дзеркалом у новенькому сарафані, який вони обирали разом довго і прискіпливо у великому магазині. Вона приміряла безліч варіантів, а Олександр терпляче чекав, розуміючи, наскільки це важливо для неї. Кожна нова сукня викликала у Даринки щирий захват, і Олександр, дивлячись на її сяючі очі, відчував, як у його серці, немов у сухому ґрунті, проростає крихітний паросток надії. Олександр посміхнувся, але в душі наростала тривога. Сукня – це одне, а ось зачіска. Завтра, 1 вересня, лінійка, і його Даринка має виглядати бездоганно. Вона вже кілька тижнів говорила про ту саму хитромудру косу, яку так любила робити Марія. Це була не просто коса, а справжній витвір мистецтва, переплетені пасма, що утворювали складний візерунок, прикрашені стрічками та бантиками. Марія мала золоті руки, і кожна її зачіска була унікальною. Олександр пам'ятав, як Марія годинами сиділа перед дзеркалом, сплітаючи ці дивовижні візерунки, а Даринка терпляче чекала, поринувши у світ мрій. Тепер же Олександр невміло пробував повторити рухи, що колись бачив, але пальці не слухалися, а пасма волосся вислизали, перетворюючись на безформну купу. Він переглянув десятки відеоуроків в інтернеті, намагаючись вловити тонкощі плетіння, але все було марно. Кожен раз, коли він намагався, Даринка терпляче сиділа, але його невдалі спроби викликали у неї легке розчарування, яке Олександр гостро відчував. Він відчував себе безпорадним, адже навіть таку, здавалося б, дрібницю, як зачіска, він не міг зробити для своєї доньки. Це було постійне нагадування про те, чого йому так бракувало – жіночої турботи, ніжності, того особливого дотику, який могла дати лише мати.
На роботі в галасливому офісі, де Олександр працював інженером у великій будівельній компанії, його думки все одно крутилися навколо Даринкиної зачіски. Він сидів за своїм столом, заповнюючи чергові звіти та креслення, але його мозок постійно повертався до однієї і тієї ж проблеми. Він навіть намагався знайти якісь салони краси, які могли б відкритися рано вранці, але безрезультатно. Занурений у свої роздуми, він не помітив, як до нього підійшла Ірина, його колега, жінка років 40, з теплими, добрими очима та завжди готовою допомогти. Вона була відома своєю чуйністю та вмінням знаходити вихід із будь-якої ситуації. Її робоче місце знаходилося поруч, і вони часто перетиналися в коридорі або на кавабрейках, обмінюючись короткими репліками про роботу. Ірина була з тих людей, які завжди випромінюють спокій і доброту, і її присутність завжди була приємною. «Олександре, ти якийсь задуманий сьогодні. Що сталося?» – запитала Ірина, торкнувшись його плеча легким, майже непомітним дотиком. Її голос був м'яким, з легкою ноткою турботи. Олександр зітхнув, відірвавшись від своїх думок. «Та от, Ірино, Даринка завтра до першого класу йде, а я ніяк не можу впоратися з її волоссям. Марія завжди заплітала їй такі гарні коси, а я… Ну ти розумієш». Він невиразно махнув рукою, показуючи свою безпорадність. Він відчув легке збентеження, відкриваючи їй свою чоловічу проблему, але водночас відчував полегшення, що може поділитися цим з кимось. Ірина посміхнулася, і її очі засяяли теплом. «Ох, чоловіки, це ж така дрібниця. Я із задоволенням допоможу. У мене ж донька вже доросла, але я пам'ятаю всі ці хитрощі з косичками. У юності я навіть хотіла стати перукарем, але батьки наполягли на іншій професії. Тож, можна сказати, у мене є певний досвід у цій справі. Завтра зранку можу зайти, якщо хочеш». Вона дивилася на нього з такою щирою готовністю допомогти, що Олександр відчув, як на його обличчі з'являється полегшена посмішка. Олександр відчув, як напруга, що стискала його весь день, потроху відступає. Він не очікував такої пропозиції, але вона була як промінь світла в його темряві. «Буду дуже вдячний, Ірино, ти просто рятівниця!» – вигукнув він, відчуваючи величезне полегшення. Він навіть уявив, як Даринка буде радіти, коли побачить свою ідеальну косу. Наступного ранку Ірина прийшла до них ще до того, як Олександр встиг би приготувати сніданок. Вона легко і вправно, немов фея, заплела Даринці складну косу, прикрасивши її білим бантом, який заздалегідь приготувала. Її рухи були точними та впевненими, а її пальці, здавалося, танцювали з пасмами волосся, створюючи справжній шедевр. Даринка, дивлячись на себе в дзеркало, радісно підстрибувала, не перестаючи дякувати Ірині.
«Ірино, ти справжня чарівниця. Це найкраща зачіска в світі», – вигукувала вона, а її очі сяяли щастям. Олександр, дивлячись на них, відчув дивне тепло, яке розлилося по його грудях. У Ірині було щось, що нагадувало йому про втрачений затишок, про те відчуття спокою та гармонії, яке панувало в їхньому домі, коли була жива Марія. Її ніжні руки, лагідний голос, навіть легкий аромат ванілі, що линув від неї, огортали його якоюсь несподіваною, але такою бажаною турботою. Це було відчуття, немов теплий плед, що огортає тебе в холодний вечір. Він дивився на те, як Ірина дбайливо поправляє бант на Даринчиній косі, і раптом відчув, що не хоче, щоб цей момент закінчувався. Уперше за довгий час у його душі запалився маленький вогник надії, що, можливо, життя не закінчилося з відходом Марії, і що він ще може знайти своє щастя. Шкільна лінійка пройшла чудово. Даринка, з гордістю несучи свій новенький ранець з улюбленими котиками, променіла щастям. Вона махала рукою друзям, сміялася і здавалася найщасливішою дитиною на світі. Олександр дивився на неї, і його серце наповнювалося батьківською гордістю. Він зрозумів, що його донька вже не маленька дівчинка, а майже доросла школярка. Після офіційної частини, де вони слухали виступи директора та першої вчительки, Даринка підбігла до Олександра, тягнучи його за руку, а її очі сяяли від ідеї, яка щойно прийшла їй на думку. «Тату, а Ірина піде з нами до кафе. Ми ж обіцяли їй кавунчика», – вигукнула Даринка, дивлячись на Ірину, яка стояла поруч з надією в очах. Вона так звикла до Ірининої доброти та тепла, що вже не уявляла свята без неї. Олександр трохи зніяковів. Він не думав про це, але ідея Даринки йому сподобалася. Йому так не хотілося, щоб цей день закінчувався. Він швидко опанував себе. «Ірино, ти б не відмовилася? Ми хотіли відсвяткувати Даринчин перший день у школі і, звісно, виконати обіцянку щодо кавунчика», – додав він, посміхаючись. Ірина тепло посміхнулася. «Із задоволенням. Це буде чудове завершення такого важливого дня. Я дуже рада, що змогла бути частиною вашого свята». Її голос був спокійним і приємним, а її присутність поруч з ними створювала відчуття спокою та затишку. Вони рушили до виходу зі школи, розмовляючи про враження від лінійки та про плани на майбутнє. Олександр, тримаючи Даринку за руку, відчував легкість і радість, якої не відчував давно. Він вже майже забув, як це – сміятися щиро, без внутрішнього тягаря. Ірина йшла поруч, розповідаючи Даринці про свої шкільні роки, про кумедні історії з уроків та про улюблених вчителів. Її дзвінкий сміх, який він чув вперше так близько, наповнював повітря, розганяючи смуток, що так довго висів над ними.
Даринка слухала її з відкритим ротом, а її очі горіли цікавістю. Вони вже майже дійшли до пішохідного переходу, який був лише за кілька кроків від шкільної огорожі, коли раптом скрип гальм, пронизливий сигнал клаксона і глухий удар. Усе сталося так швидко, що Олександр не встиг навіть зойкнути. Він немов застиг у часі, спостерігаючи за подіями, які розгорталися перед його очима. Він побачив лише, як Ірина, яка йшла трохи попереду, відлетіла вбік, немов ганчіркова лялька, підкинута невидимою силою. Її тіло безвольно впало на асфальт. «Ірина!» – закричав Олександр, голос його був хриплим від жаху. Він випустив руку Даринки, яка застигла на місці, мов кам'яна статуя, з широко розплющеними від шоку очима. Її новенький ранець випав з рук і глухо вдарився об землю. Він кинувся до неї. Ірина лежала на асфальті біля бордюру, неприродно скрутившись. З її голови текла цівка крові, розтікаючись темною плямою на сірому асфальті. Її обличчя було блідим, як полотно, а очі заплющені. Олександр відчув, як його серце обірвалося. Паніка охопила його. Він схилився над нею, намагаючись знайти пульс, але його руки тремтіли так сильно, що він ледве міг щось відчути. Даринка стояла поруч, тремтячи всім тілом, а її обличчя було білим, як крейда. Вона не плакала, лише дивилася на Ірину зляканим поглядом, немов не розуміючи, що відбувається. Швидка допомога прибула за лічені хвилини, викликана свідками аварії. Парамедики швидко і вправно оглянули Ірину, наклали пов'язку на голову і зафіксували ногу. Її обережно перенесли на ноші і помістили в машину швидкої допомоги. Лікарі діагностували струс мозку та перелом ноги. Ірина була у свідомості, але дуже слабка, її погляд був розфокусованим. Олександр, залишивши Даринку під наглядом знайомої вчительки, яка підійшла до них, намагаючись заспокоїти Даринку, поїхав за машиною швидкої допомоги. У лікарні йому довелося заповнювати безліч паперів, відповідати на запитання поліцейських. Кожна хвилина здавалася вічністю. Нарешті йому дозволили її побачити. Ірина лежала в палаті, її обличчя було ще блідим, але в очах вже з'явилося більше ясності. Наступного дня Олександр з Даринкою приїхали до лікарні. Даринка, згорбившись, сиділа на стільці біля Ірининого ліжка, тримаючи в руках плюшевого ведмедика, якого їй подарувала Ірина. Її дитячі очі були наповнені сльозами, які вона намагалася стримати, але сльози самі котилися по її щоках. «Ірино, тобі дуже боляче», – ледве чутно прошепотіла Даринка, її голос тремтів. Ірина ледь помітно посміхнулася, намагаючись підняти руку, щоб погладити Даринку, але біль у нозі не дозволяв. «Нічого, люба, я скоро буду як новенька. Головне, щоб ти не хвилювалася».
Даринка, здавалося, обмірковувала її слова, а потім раптом повернулася до Олександра, її очі заблищали від рішучості. «Але ж тобі потрібен хтось, хто буде доглядати за тобою, Ірино. Хто ж тобі приготує смачний чай і почитає книжку?» Вона знову повернулася до Олександра. «Тату, а можна Ірина поживе у нас, поки одужує? Ми ж можемо їй допомогти. Я буду її найкращою помічницею. Буду приносити їй їжу, читати казки». Олександр був вражений такою пропозицією. Він ніколи не думав про такий варіант. Але, подивившись на схвильоване, сповнене надії обличчя доньки і на бліду Ірину, яка здавалася такою безпорадною, не міг відмовити. До того ж, він сам відчував гостру потребу піклуватися про неї. Це було якесь нове, дивне почуття, яке ще не мало назви. Якщо Ірина не заперечує, то, звісно, Даринко, ми будемо тільки раді. У нас є вільна кімната, і ти будеш у безпеці та під наглядом. Ірина мовчки кивнула, її очі заповнилися вдячністю. Вона відчувала несподівану теплоту від цієї пропозиції, розуміючи, що це не просто прояв ввічливості, а щире бажання допомогти. У цей момент вона відчула, що потрапила до справжньої родини, яка готова підтримати її у важкий момент. Кілька днів по тому Ірина з гіпсовою пов'язкою на нозі опинилася в домі Олександра. Переїзд був нелегким, але Олександр та Даринка робили все можливе, щоб їй було комфортно. Даринка постійно крутилася поруч, пропонуючи допомогу. То подушку поправить, то склянку води принесе. Здавалося б, її присутність мала б додати клопоту, адже догляд за людиною з травмою вимагає часу та зусиль, але сталося навпаки. Її спокійна натура, її посмішка, її вміння знаходити спільну мову з Даринкою – усе це наповнювало дім новим змістом, ніби хтось запалив давно згаслі вогні. Олександр, який звик жити в тиші та самотності після втрати Марії, раптом виявив, що його дім знову наповнений жіночим теплом. Це було не просто тепло, а якесь невидиме мерехтливе світло, що розганяло тіні минулого. Ірина, незважаючи на травму, намагалася бути корисною. Вона, наскільки це було можливо, допомагала Даринці з уроками, терпляче пояснюючи складні задачі та вправи. Вона розповідала їй цікаві історії зі свого дитинства та з університетських років, і Даринка слухала її, відкривши рота. Іноді вони разом дивилися мультфільми, сміялися над жартами, і Олександр, спостерігаючи за ними, відчував, як його серце наповнюється радістю. Увечері, коли Даринка засинала, вони з Олександром могли годинами розмовляти про все на світі. Вони сиділи на кухні за чашкою трав'яного чаю, який Ірина готувала з незмінною турботою, і ділилися своїми думками, мріями та спогадами.
Олександр розповідав їй про свою роботу, про труднощі та досягнення, про свої переживання за Даринку, про те, як важко йому дається роль батька-одинака. Він ділився своїми страхами, своїми сумнівами, і Ірина слухала його з розумінням та співчуттям, не перебиваючи, а лише іноді киваючи головою. А вона, у свою чергу, ділилася своїми життєвими історіями, своїми мріями, розповідала про свої подорожі, про улюблених авторів, про свої плани на майбутнє. Вона була цікавою співрозмовницею, і Олександр ловив себе на думці, що чекає цих вечірніх розмов, як дитина чекає подарунка. Він помітив, що з кожним днем йому стає легше дихати. Він знову почав сміятися, а його посмішка стала щирішою, не такою вимушеною, як раніше. Поступово він почав відкриватися їй, розповідати про Марію, про біль втрати, про те, як він намагався жити далі. Ірина слухала його з ніжністю, не засуджуючи, а лише підтримуючи. Одного вечора, коли Даринка вже спала, Олександр сидів на дивані у вітальні, а Ірина читала книгу, занурившись у світ літературних героїв. Її обличчя було спокійним і зосередженим. Його погляд зупинився на ній. М'яке світло настільної лампи освітлювало її обличчя, підкреслюючи тонкі риси, витончений вигин шиї. Він помітив, як її волосся, раніше зібране в строгий пучок, зараз розсипалося по плечах м'якими хвилями. У повітрі витав легкий аромат її парфумів, який так гармонійно поєднувався з її присутністю. Він раптом усвідомив, що його серце, яке так довго було замкнене на замок після смерті Марії, тепер було відкритим. Він відчував до Ірини не просто вдячність чи симпатію, а щось набагато глибше, щось, що змушувало його кров пульсувати швидше, а в грудях з'являлося дивне приємне відчуття. Це було відчуття, яке він вважав втраченим назавжди – кохання. Це було інше кохання, не таке бурхливе, як до Марії, а більш спокійне, глибоке, засноване на взаємній повазі та розумінні. Він боявся цього почуття, боявся знову відчути біль втрати, боявся відкритися, але водночас він відчував, що це те, чого йому так довго бракувало, те, що може наповнити його життя новим сенсом. Минали дні. Ірина поступово одужувала. Її нога гоїлася, біль зменшувався, і вона вже могла самостійно пересуватися по дому, спираючись на милиці. Незабаром мав настати день, коли їй знімуть гіпс. Думка про те, що Ірина поїде, почала викликати в Олександра тривогу, яка зростала з кожним днем. Він розумів, що не хоче, щоб вона йшла, що її присутність стала невід'ємною частиною його життя та життя Даринки. Але як сказати їй про це? Як висловити ці складні почуття, які він сам ще не до кінця усвідомив?
Він боявся, що його слова можуть бути неправильно витлумачені, або що Ірина не відчуває того ж самого. Він згадував їхні розмови, її погляди, її посмішки, намагаючись знайти в них підтвердження своїх почуттів. Кожного вечора він лягав спати з однією думкою: «Як я скажу їй, що хочу, щоб вона залишилася?» Нарешті настав день, коли Ірині зняли гіпс. Її обличчя променіло щастям, ніби вона щойно виграла в лотерею. Вона легко ступала по підлозі, відчуваючи кожну клітинку ноги, яка так довго була скута. «Олександре, Даринко, я так вам вдячна. Ви не уявляєте, як мені було добре у вас. Цей час, проведений разом, став для мене справжнім подарунком. Але тепер я можу повернутися додому, до свого життя», – сказала вона. Її голос був сповнений тепла, але водночас в ньому відчувалася нотка прощання. Вона почала неспішно збирати свої речі, складаючи їх у невелику дорожню сумку, яку Олександр приніс для неї. Даринка, яка до цього моменту була радісною, бігала навколо Ірини, допомагаючи їй збирати розкидані по кімнаті дрібнички, раптом засмутилася. Її посмішка зникла, а очі наповнилися сльозами. «Ні, Ірино, не їдь. Будь ласка, залишися з нами. Ти ж тепер наша», – вигукнула вона, її дитячий голос тремтів від образи та відчаю. Вона вчепилася в Іринину руку, немов боялася, що вона зникне. Олександр дивився на Ірину, а потім на Даринку. Слова доньки відгукнулися в ньому з неймовірною силою. Це було саме те, що він відчував, але не наважувався сказати. Він зрозумів, що Даринка відчуває те ж саме, що й він – страх втрати, бажання, щоб Ірина залишилася в їхньому житті. Це був той момент, коли він мав зробити вибір, і цей вибір міг змінити все. «Ірино», – почав він, але слова застрягли в горлі. Він відчував, як його серце шалено калатає в грудях, як висловити весь вир почуттів, які охопили його. Ірина посміхнулася, помітивши його розгубленість. Її погляд був ніжним і розуміючим. Вона, здавалося, читала його думки. «Олександре, усе гаразд, я все розумію». Її голос був спокійним, але в ньому відчувалася легка смуток. Вона продовжувала збирати свої речі, ніби готуючись до неминучого від'їзду. Вона вже майже закінчила. У маленькій сумці лежали її останні речі. Вона повільно застібнула блискавку. Олександр стояв, немов прикутий до підлоги, спостерігаючи за нею. Він відчував, як його серце розривається на частини. Він не міг відпустити її. Не тепер, коли він нарешті знайшов те, чого так довго шукав – тепло, затишок, а головне – кохання. Він не міг уявити свого життя без її присутності, без її посмішки, без її голосу, що наповнював дім.
Коли Ірина вже була біля дверей, її рука лежала на ручці, готуючись відчинити їх і вийти з їхнього життя, Олександр зробив глибокий вдих. Це був його останній шанс. Він зібрав усю свою мужність, яка, здавалося, зникла в той момент. «Ірино, зачекай!» – вигукнув він, і його голос пролунав у тиші кімнати, немов грім серед ясного неба. Вона зупинилася, обернувшись до нього. Її очі були сповнені запитання, легкого здивування і, можливо, надії. Олександр, зібравши всю свою мужність, кинувся до неї. «Ірино, я не хочу, щоб ти їхала. Я не можу тобі відпустити. Я люблю тебе». Ці слова вирвалися з нього, немов виплеск давнього фонтану. Вони були щирі, непідробні і сповнені всієї тієї туги, яка накопичилася в ньому за ці роки. На обличчі Ірини з'явилося здивування, а потім ніжна посмішка, що розцвіла на її губах, немов весняна квітка. «Олександре!» Вона не встигла договорити. У цю мить Даринка, яка все це чула, кинулася до них, її маленьке тіло міцно обіймало обох, і Олександра, і Ірину. «Ура! Ми тепер будемо разом!» Її радісний вигук наповнив кімнату, розганяючи останні сумніви та страхи. Це було не просто обійми, а символ нового початку, нової родини, що зароджувалася на їхніх очах. Через рік Олександр та Ірина одружилися. Їхнє весілля було скромним, без зайвого пафосу, але сповненим щирої радості та кохання. Замість пишного банкету вони влаштували затишну вечірку для найближчих друзів та родичів у своєму дворі, прикрасивши його гірляндами та квітами. Даринка була найщасливішою дівчинкою на світі, адже тепер у неї була не тільки люблячий тато, а й чудова мама, яка завжди її розуміла і підтримувала. Вона стояла поруч з ними біля вівтаря, тримаючи квіти, і її очі сяяли від щастя. Ще через рік у них народився маленький хлопчик Максимко. Його поява на світ принесла ще більше світла та радості в їхній дім. Даринка була в захваті від братика. Вона годинами сиділа біля його колиски, співаючи йому колискові, які вигадувала сама та розважаючи його кумедними обличчями. Вона допомагала Ірині доглядати за ним, підносила пелюшки, годувала з пляшечки, коли мама була зайнята. Одного вечора, коли вся родина зібралася в вітальні, Олександр читав Максиму книжку про пригоди смішного бегемотика, Ірина в'язала теплий светр для малюка, а Даринка малювала космічний корабель. Даринка раптом підняла голову і подивилася на Ірину з серйозним виразом обличчя.
«Знаєш, Ірино, як добре, що тебе тоді збила машина», – сказала вона серйозно, ніби це була найочевиднішою істиною на світі. Олександр і Ірина перезирнулися, намагаючись стримати сміх, який вже починав вириватися назовні. Вони розуміли, що Даринка не має на увазі нічого поганого, але її формулювання було надто комічним. «Чому ж, Даринко?» – запитала Ірина, посміхаючись і нахиляючи голову, щоб краще її почути. «Бо якби тебе не збила машина, то ти б не прийшла до нас жити, і у нас би не було Максима, і ми б не були справжньою родиною», – пояснила Даринка зовсім по-дорослому, ніби викладала аксіому. У її словах була дитяча мудрість, яка торкнулася глибини їхніх душ. Олександр обійняв Ірину, а потім Даринку і Максимка, який солодко спав у його руках. Він дивився на своїх дітей, на свою кохану дружину. У цей момент він зрозумів, що щастя – це не щось ефемерне, щось, чого потрібно шукати в далеких країнах або в матеріальних речах. Щастя – це його родина. Це вони, його справжнє щире щастя. І він був безмежно вдячний долі за цей несподіваний, але такий бажаний подарунок, за кожну подію, навіть за ту, здавалося б, трагічну аварію, яка зрештою привела до створення його повноцінної, щасливої родини.